От хотілося б, щоб тільки позитив, але, ну, сьогодні вихідний, сьогодні у нас все одно стріляють, все одно дрони, але ми живемо. Я ж кажу, в порівнянні з тим, коли порівнюєш з тим, коли йдуть великі обстріли в інших областях, а особливо Київ, то ти думаєш, та ну, у нас <laughs> ще все просто. Посміялася сьогодні. Зайшла в YouTube, я дуже рідко там раз на тиждень заходжу, щоб подивитися, і то дивлюся останні коментарі, не дуже там переймаюсь. Вот, бо люди різні, людям то моя зачіска не подобається, то от сьогодні посміялась. Я ж іноді так закачую глазки вверх, щоб згадати слово українське. Значить, людина пише, там, де я сказала, там, де було відео, що американці нам не дають зброю. Жіночка пише: "О, глаза одводить, значить, бреше". Ну, заколихувати себе можна, от просто чим завгодно. Дивіться, для мене був маркер, і дуже сильний маркер, це вчорашній сьогоднішній день. Тому що з 4 по 6 Петро Олексійович повинен був їхати за кордон, він повинен був їхати за запрошенням, і потім, по-моєму, з 10 по 12 у нього ще запрошення. Його не випустили. Знову був дзвінок із Банкової, і його не випустили за кордон. Якщо скласти, от я б дуже хотіла помилятися, от правда, але якщо скласти логічний ланцюжок в голові, то не просто так заборонили виїзд депутатам різних рівнів за кордон. Я не думаю, що сильно переймалися тим, що депутати втечуть. Ну, правда. Хто надо, той втік, особливо провладні, і їм не завадили ці препони, всім виписувалися командировки і таке інше. Я хочу сказати, що це все ж таки, як бачу я, підготовка. От зараз я включаю експерта, да? <laughs> Ну, що робити? Кожен із нас експерт, так же, як і кожен із нас президент. Це була підготовка, раз не вийшло захопити країну за 3 дні, значить, поступово нашу країну здають. І сьогодні для мене був маркер: якщо випустять Петра Олексійовича, значить, все ж таки вони вважають себе українцями, значить, все ж таки вони бачать, ну, вони ж не дурні, вони ж бачать, що у них нічого не виходить, і от все ж таки вирішили, да ну вже треба, так як от положено, треба, щоб всі, треба, щоб разом, хто як тільки може, але треба спасати Україну. Ні, все вони бачать. І у мене навіть, я ж кажу, у мене стійке таке враження, що ці зелені падли, вони спеціально роблять все, щоб нас все ж таки здати. У мене немає рецепта, що з цим робити. Знаєте, якби не було от цієї великої війни і не гинули люди, я би сказала, ну, програли ми бидло, ну, значить, окей, більшість все ж таки, ну, кожен би обирав сам там або виїжджати, або в свою мушлю закриватися, або ще щось. Але ми тут зараз, під обстрілами, в країні, хтось виїхав і дуже хотів би додому повернутися і сумує, але не може, багатьом уже нема куди повертатися. І от що зараз робити? От зелена влада, вчора вони заборонили брати у Петра Олексійовича і у справи громад допомогу. Все одно ж Петро Олексійович привезе на нулі і віддасть цю допомогу. Причому, от мій досвід, звертався до мене військовий, дзвонив, ну, десь декілька місяців тому, я сказала, ой, ні, я навіть запитувати не буду, я знаю, що там велика черга, і дуже просив, а можливо, можна нам отакий кунг, щоб ми там могли помитися, а було б ще краще ще такий кунг, щоб ми могли там їжу якусь приготувати. Ми на нулях, у нас вже від сухпая нам уже погано і так далі, і так далі. Тобто це не просто такі речі, ну буде, не буде, це особливо зараз не взяти душові, не взяти ремонтні оці кунги. І виходить, що робиться все, щоб просто прибрати із інформаційного поля Порошенка і його команду, а насправді ж воно насправді в інформаційному полі зараз Порошенка і його команда. Але було би, але не з тим, що ми привезли, хлопці подякували, а з тим, що ми привезли, а хлопцям заборонили брати. А з тим, що запросили Пороха, а його не випустили знову з країни. Хоча суд на цьому тижні апеляційний залишив в дії рішення попереднього суда, що не випускали Пороха з країни, це було протизаконно. Плівали вони на законність, плівали вони взагалі на, я вже не кажу про Конституцію, у них свої суди, у них свої прокурорські, у них свої закони. Це все одна велика клоака, це все одна велика зелена пліснява, котра нас просто з'їдає. Чесно кажу, я не знаю, що з цим робити.